І зарубай собі на пагінцях. Хочеш працювати, пальці сюди не пхати. Турбоогляд на рейсмусовий верстат бренду PROFI-TEC, моделька PTP330. Погнали! Потужний двигун, 1600 Вт, надійна робота, стабільність обертів. Стругання 330 мм, а ширина робочого поля 330 на 228 мм. Регульована глибина зняття матеріалу. Два ножі, які гарантують гарну і чисту обробку. Постійна подача і високі оберти для якісного стругання. А, і ще 9000 обертів ножового валу на хвилину. У комплекті ще є ось таке кріплення, воно кріпиться на задню частину. Можете підключити пилосос і мінімізувати бруд на вашій робочій зоні. Замовити цього красунчика ви можете на нашому сайті. Посилання шукайте у шапці профілю.